Не знаю, скільки років цій яблуні, але вона живе ось на одному такому дуплі. На одній корі, можна сказати. Ось такі в неї стінки. Серцевинки вже майже немає. Ось корінь. Там також живуть одні комашки. Дупло повністю. Воно, воно просвічується так. Яблуня старого покоління. Міцна, родюча. І ось такі гарні яблука з неї. Ось такі червоненькі. І вона не злякалась не морозу, на ній листя гарне. Я показувала раніше листя. Зовсім сухе у сучасних яблунь. А це яблунька, ось іще і зелені висять. І ось така вона здаля. В моєму дитинстві вона вже рахувалась старою яблунею, і було дві гілки. Залишилась ось одна така вже, а ця інша відчахнулася. Ось була отут гілка і отам. І тепер тримається на одній корі. Сучасні яблуні би так не вижили. І ось тут також вона вже одне трухляччя. Але вона родить. Не знаю, скільки, який вік у яблунь, але точно знаю, що цій яблуні, ну, принаймні років сімдесят так точно. А то й більше. Хто знає, який вік у яблунь.